Якими можуть бути функції двигунів громад? Я би зупинився над найбільш пріоритетними і найбільш характерними для них – це реалізація стратегічних розвиткових проєктів. Це має бути дев'яносто відсотків робочого часу таких е, людей, які працюють в таких організаціях. Якщо говорити конкретніше, то двигуни громади повинні відповідати за процеси стратегічного планування, залучення коштів, програм технічної допомоги для реалізації пріоритетних напрямків розвитку громад. Вони повинні дуже активно працювати над створенням умов для розвитку людського капіталу і неформальної освіти. Також вони можуть дуже, бути дуже ефективними для розвитку і промоції бренду громад. А якщо нема такого бренду, то й створення такого бренду. Багато, особливо для місць, де є передумови для розвитку туризму, такі структури є неоціненними для розвитку саме туристичної галузі і об'єднанню підприємців, які працюють і можуть бути залучені у розвиток туризму. Окремо хотів би наголосити на важливості запровадження такими організаціями інструментів участі громадськості. Тут ми можемо говорити про бюджети участі, відкриті бюджети, це коли громадянам пояснюють, в який спосіб формуються бюджети, куди і на що від, витрачаються кошти. І саме пояснення, і формування, і створення, візуалізація бюджетного процесу може бути однією з функцій таких організацій. Ще однією функцією, яка може бути дуже важливою для таких організацій, це втілення інновацій на місцях, залучення інвестицій до розвитку інновацій. На підготовку людей, які можуть працювати у структурах з розвитку, потрібно багато часу, тому варто залучати для роботи в таких структурах вже підготованих, досвідчених, професійних людей. Так, вони будуть очікувати відповідного рівня заробітної плати, але, як вже було сказано, це є дуже вигідна інвестиція, тому що ефективність роботи таких людей для місцевої громади, для місцевого бюджету є значно вищою, ніж будь-яка позиція в інших структурах, яка є споживачем коштів місцевого бюджету. Якщо не виходить залучити підготованих людей, ви не можете знайти на ринку таких людей або в вашій громаді, то варто готувати власні кадри, але це також може зайняти певний час. І поки ви готуєте власні кадри, ви можете користуватися послугами зовнішніх експертів, залучених експертів і також інвестувати певні кошти у оплату праці таких, таких експертів. Фактично це буде, це будуть ті ж самі працівники ваших структур з розвитку, але яких ви будете наймати, так би мовити, по субконтракту, але вам не доведеться чекати роки для того, щоб ви виховали власних фахівців. З іншого боку, зовнішні експерти, вони також будуть наставниками для персоналу ваших структур з розвитку, вони будуть передавати вам свій досвід, і ви будете брати від них, отримувати від них навички, методологію і практичний досвід реалізації проєктів з розвитку ваших територіальних громад. І на завершення я би хотів поговорити про ключову річ, яка веде до успіху роботи двигунів громади. Це є люди. Інвестиції в людський капітал – найвигідніша інвестиція. І так, органи місцевого самоврядування, вони також можуть і повинні інвестувати в людський капітал. Структурні підрозділи, які займаються розвитком, одні з небагатьох, які можуть бути не споживачами місцевого бюджету, а навпаки наповнювати місцевий бюджет. Витрати на заробітну плату вмотивованого персоналу, вони ніщо в порівнянні з тим, який економічний ефект для громади можуть принести декілька людей, які професійно і грамотно працюють в структурах розвитку.